У стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету громадська організація десяте квітня презентувала молоді свій проєкт «Розмовно-інтеграційний клуб «Ріка». Громадська організація опікується інтеграцією внутрішньо переміщених осіб, їх подальшого розвитку у громаді. А от основна задача клубу «Ріка» – це розвиток громад, особистості, впровадження будь-яких ініціатив від спільноти певної громади. Привітав учасників мовно-культурного тренінгу ректор вищого закладу Ярослав Кічук. Більш детально про розмовно-інтеграційний клуб розповів представник громадської організації десяте квітня Андрій Пономарчук. Клуб «Ріка» вже представлений в восьми областях України. Ізмаїльський район поки що не входить до клубу, але громадська організація отримала запит від місцевої адміністрації про ініціативну молодь, яка хоче зростати особисто та розвивати місто та регіон.
Ізмаїл – це перспективна громада. Тут ми сьогодні побачили, що доволі цікава молодь, вони можуть запропонувати якісь ініціативи. Так само у нас тут, у наших колег, налагоджені зв'язки з місцевою владою, вони йдуть на контакт. І що дуже добре, тут великий ресурс громадської активності. Тут багато ініціативних груп і так само багато вже великих організацій спроможних, які реалізують навіть міжнародні проекти, з якими ми також співпрацюємо.
У своїй презентації Андрій навів приклади ініціатив в Ананьївській, Курісовській громадах, які пропонують ідеї, а громадська організація їм допомагає їх реалізувати. Можливість втілювати свої мрії є і у молоді Ізмаїла та району. Громадська організація готова в цьому допомогти.
Ми зацікавлені в підтримці спільноти. Тобто, якщо само студентство по собі вже є спільнота, якщо в студентстві виокремиться якась категорія людей, які хочуть реалізувати одну ідею разом, то це буде, звісно, в пріоритеті, тому що, ну, уявіть собі реалізацію ідеї, якщо ти один. Да? Тобто в нас же є ще такі, ну, це стосується проєктного менеджмента, ми підтримуємо ті ідеї, які мають довгостроковість. Ну, тобто ми маємо зрозуміти, що реалізація цієї ідеї буде і на перспективу, і на майбутнє, а не закінчиться ровно тоді, коли закінчиться наша підтримка.
Для університетської громади це дуже важлива зустріч сьогодні була, і сьогодні був представлений для першого курсу все зроблено, для того, щоб показати, що є ініціативи і що є можливість їх реалізації. Перший курс – це діти онлайну, діти, які не відчували живе спілкування і живих ініціатив. Вважаємо за такий подарунок, що у нас є можливість співпрацювати з громадською організацією десяте квітня, а саме з мовно-інтегративним клубом «Ріка», і є можливість ініціювати свої якісь проєкти, ну і втілювати у життя.
Саме у спілкуванні народжувалися ідеї. Студенти першого курсу замислилися, а які їх ініціативи можуть стати цікавими. Були висловлені ідеї розмалювання стіни поблизу університету, а також захисту тварин, підвищення рівня знання української мови тощо. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.